Зло, страждання і морок борються в тобі проти добра, світла і життя. Страждання можуть затьмарити розум людини, зробити так, щоб вона вже не сподівалася побачити світла. Несправедливість здатна так сильно зранити людину, що вона перестане вірити в справедливість. Приниження завдає людині таких глибоких душевних ран, що їй після цього доволі важко відновити почуття власної гідності. Ненависть – це морок, з якого не видно неба. Зло здатне так переконливо пригрозити людині, що вона повірить у те, що зло сильніше за добро. Людина може так глибоко поринути в темряву, бути такою засліпленою, що почне вважати, ніби світла не існує взагалі. І тоді люди здаватимуться їй такими сильними, що вона повірить у те, що Бог не потрібен і що його немає. Є люди, яких зранили в дитинстві та які не можуть пробачити тим, хто це зробив. Коли я був дитиною, часто душився від цигаркового диму. Відтоді в мене виробилася відраза до цигарок. І я так ніколи й не почав курити, бо просто не міг, сказав мені одного разу мій приятель. У цьому ресторані на мене колись напали, пригадав собі якось один мій знайомий. Відтоді я більше ніколи не зміг зайти сюди. На моєму першому році релігії катехит суворо покарав мене, сказав мені незнайомець. Відтоді я вже тридцять років не заходжу до храму. Я переконаний, що Бога нема, заявив мені один інтелектуал. Якби він існував, християни були б інакшими. Я багато читав, переконував мене мій один колега. Я чимало всього знаю, тож думаю, що повірити не так просто. Погляньте на історію церкви, сказав один марксист. Мусите визнати, що Бога не може бути. Релігії – це все-таки лише творіння людських рук, долучився ще один учасник дискусії. І якби Бог існував, то чи міг би він допустити, щоб я так жахливо страждав? Запитав мене один з вигнанців. Якщо Бог добрий, то чому забрав у мене мою найдорожчу дитину, мого сина? Протестувала одна мати.
І так ми могли б продовжувати безконечно. Людина має достатньо причин, аби вірити, що Бога нема, або ж, інакше кажучи, аби не вірити, що Він існує. А отже, йдеться не про те, чи він є, чи його нема, а про те, чи ти можеш визнати або пізнати, що він є, або що його нема. Треба лише пам'ятати, що віра в Бога – це, без сумніву, безцінний скарб. Один мій друг, що живе в Німеччині, якось сказав мені: «Я хотів би вірити. Прошу, допоможи мені знайти Бога». А ось як німецький богослов Ганс Кюнг відповів журналістові-атеїстові: «Ви не вірите в Бога, тож для вас закритий певний безконечний і чудовий світ. Ви немов глуха стіна, для якої закритий світ прекрасної музики». Людину не можна змусити вірити в Бога. Морок, у якому вона перебуває, надто густий, аби змогла прокричати крізь нього, що вірить. Не треба переконувати людину в тому, що Бог існує, а необхідно зцілити її духовні очі, щоб побачила його. Потрібно допомогти їй осягнути любов, виявити до неї делікатність і розуміння, звільнити її від страждань та болю, принести їй квіти, красу дитячого погляду, відвести її туди, де панує тиша, і там в її душі поволі почне творитися простір для всемогутнього. Замість нарікати на морок, запали б хоча б одну свічку, щоб усунути його. Запали любов, довіру, почни боротися за свободу і людські стосунки, виступи проти несправедливості, спробуй зруйнувати бар'єри, які розділяють людей, підштовхнути їх до спілкування між собою, поширювати взаємну довіру, мир і прощення. Усе це способи, за допомогою яких можна запалити світло, котре дасть змогу помітити всемогутнього, вічного Отця. Він живий і безнастанно опікується твоїм життям. Він сповнений співчуття до твого страждання та розуміє, через які причини ти заперечуєш його існування. Він тримає тебе на своїй долоні і повсякчас повторює слова любові. Добре, що ти є. Коли тебе покине навіть останній друг, він залишиться з тобою. Коли ти знеохотишся і подумаєш, що це вже кінець, він підтримає тебе. Коли всі знехтують тобою, він далі перебуватиме на твоєму боці. Коли все пропаде, він залишиться і ти разом з ним. Адже саме для тебе він створив пухнаті сніжинки, тепло сонця, гори й долини, квіти й потоки, птахів та оленів, ріки й моря. Він цінує тебе понад усе і за тебе віддав у муках своє життя на хресті. Можеш опертися на нього. Житимеш, бо він живе. Можеш розмовляти з ним. Вірні називають це молитвою. Молитва – це простір, у якому можеш зустрітися з Богом.
Нехай огорне тебе світло життя.